Освіта в Галицьких і Волинських землях продовжувала традиції Київської Русі. При церквах, особливо при монастирях, єпископських кафедрах існували школи. До них приймали хлопчиків із 7 років. Поширеним було і навчання на дому, особливо для дітей бояр, що мешкали в заміських садибах. Знайдені предмети для письма, написи на стінах церков, бересті, речах, зброї та знаряддях праці засвідчують, що серед ремісників, купців, бояр і дружинників була поширена грамотність. Бронзові та кістяні писала для писання на воскових таблицях були знайдені у Звенигородці, Перемишлі, Галичі, Бресті, збереглися пергаментні грамоти князів. Літописання в Галицько-Волинському князівстві мало свої особливості. Найпершою літописною пам'яткою краю є повість про осліплення Василька, написана 1097 року невідомим автором. Найяскравішою пам'яткою літописання Галицько-Волинського князівства є Галицько-Волинський літопис. Він був знайдений у 1809 році видатним російським істориком Карамзіним. Літопис складається з двох частин – літописця Данила Галицького 1205-1258 і Волинського літопису 1258-1290. Галицькі та волинські міста багаті на муровані споруди – храми, князівські палаци, замки, укріплені двори бояр. Серед збережених часом монументальних споруд є Успенський собор у Володимирі Волинському. Він збудований у 1160 році київськими майстрами за наказом князя Мстислава Ізяславовича. До особливостей галицької архітектури належить також спосіб облицювання стін керамічними рельєфними плитками із різноманітними зображеннями. На місці давнього Галича до нашого часу зберігся храм святого Пантелеймона, який також є яскравим представником галицької архітектурної школи. Фресковий живопис продовжував київські традиції. Ними були розписані головні храми Волині й Галича. Проте він не набув значного поширення, і з останньої чверті XII століття будуються храми, у яких не було фресок. До таких споруд належить собор у Луцьку. Мистецтво Галицько-Волинського князівства представлене також і книжною мініатюрою, розквіт якої припадає на XIII століття. Численні збережені мініатюри рукописів належать виключно до високопрофесійних зразків. Найдавнішим ілюстрованим рукописом галицько-волинської традиції, що зберігся до нашого часу, є Добрилово Євангеліє 1164 року, у якому містяться чотири мініатюри євангелістів на тлі обладнання майстерні.